Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на фрукти. Скільки така груша велика?
85.
85. По скільки така хурма?
Хурма 80 гривень.
80 гривень на гурт. Якщо берете цілу палету, то 78. Це на першій рампі, відразу на початку. Скільки яблучко?
Такі 22, Віола також 22.
22. Ось таке? 22. Ось таке, це все по 22, під 12 навісом.
Це все далі однаково. 20.
А по скільки кавун? По 20 гривень. Ще під 12 навісом є кавун. Ось така є ще груша і 85 більше. Також є яблука на роздріб. Ось таке по 25. Ось це топаз по 35, по 30 персик. Голден є також 28, 25 грані, ні, 35 Гренні Сміт і Флорина 25. Це на роздріб яблучка. По скільки горіх грецький?
250, 230, ламаний 200.
250, 230, а ламаний 200. А мак?
Кілограм 150, якщо мішком великим, 130.
Кілограм 150. Угу. Кишмиш по 90, кардинал по 100, ось такий кишмиш по 100 і Молдова по 85. А слива по скільки?
75.
По 75. Є ось така грушка 35,
Грушка така 35. Голден такий 22.
22 голден, Флоріна 23, ось такий голден по 20, топаз 27.
Флоріна 23. Голден такий 20. І Топаз 27.
Це все під 12 навісом. І скільки така груша?
Така 45, така 55.
45. А ось така 55.
І ще крупніше 65.
І ще більше, отака 65.
Так.
Скільки такі яблука?
23.
По 23.
Да.
А така груша по скільки?
Для вас буде по 50.
По 50. Ось така.
Пробувати Да.
Ось така 30, а ось така 25.
Да, йдіть от.
По скільки таке яблучко?
25.
25, а ось таке що ви?
25 любе.
Любе 25.
Да.
Яблучко по 25 любе. Ось такі є різні. Є ще малина по 370 за кілограм і лохина по 300 гривень за кілограм. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.